Пряму трансляцію Офісу Президента.
Присутні, за те, що ви зібрались одразу. Зараз дуже важлива ваша присутність, дуже важлива наша єдність в усьому. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям, де маніпуляція, де брехня, де що відбувається. Мобілізація бойового духу. Я хочу звернутися до всіх громадян, до всіх наших ЗМІ, до всіх наших чесних українських медіа, поширювати інформацію, як б'ються потужно наші військові. Цієї інформації поки що дуже мало в засобах масової інформації. Їм потрібна, нашим військовим потрібна ця підтримка, головне, їм потрібна підтримка нашого населення. У нас армія, повірте мені, у нас армія, армія таких потужних людей. Наше населення – це також потужна армія. Тож підтримуйте наших військових. Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на Сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. Але я вважаю, що вона не єдина. Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім, всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу. Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації. Міністерство внутрішніх справ залучає до захисту держави ветеранів. Уважно, будь ласка, слідкуйте за детальною інформацією. Від ранку ми маємо поранених військових. Там, де у лікарнях потрібна кров, будь ласка, прошу, долучайтесь, ставайте донорами крові для наших захисників. Працювати зараз – це також серйозна робота, також оборона у цих непростих умовах. Тому від кожного підприємства, від кожного підприємця залежить, яким буде наше майбутнє. Дбайте про своїх працівників, працюйте заради суспільства, заради блага кожного з нас. У людей мають бути усі необхідні товари, усі необхідні послуги.
Національний банк і банківська система України мають увесь необхідний ресурс, щоб забезпечувати фінансові потреби держави, усе для захисту держави, усе для захисту інтересів громадян України. Я вдячний усім нашим національним політикам, які підтримали Україну і захищають нашу незалежність. Зараз серед нас немає опонентів. Ми всі громадяни прекрасної держави і боронимо нашу свободу. Будьте готові підтримувати свою державу на площах своїх міст. Я хочу сказати, що ми знімемо санкції з усіх громадян України рішенням Ради національної безпеки і оборони, які готові зі зброєю в руках захищати нашу державу у складі територіальної оборони. Цей ранок, шановні присутні, шановні наші громадяни, ранок увійшов в історію, але ця історія різна абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, що б там не думали в Москві. Для українців незалежність і право жити на своїй землі згідно зі своєю волею – це найвища цінність. Росія підло і самовбивчо напала рано вранці на нашу державу. Так само, як це зробила фашистська Німеччина у роки Другої світової війни. Від сьогодні наші держави по різні боки світової історії. Російська держава стоїть на шляху зла. Але багато що залежить все ж таки від російського народу. Громадяни Росії сьогодні самі будуть обирати, на якому шляху кожен з них особисто. Усім, хто в Росії ще не втратив совість, час вийти і заявити протести проти цієї війни, проти війни з Україною. І я хочу окремо звернутися і до громадян України, і російською мовою для русских людей. Я знаю, что эту информацию абсолютно у вас не показывают на телеканалах. В соцсетях много всего заблокировано. Но заблокировать это зло, это желание уничтожить нацию, Невозможно.
Да.
Заблокировать историю невозможно.
Включите эфир, я бы послушал, что говорит президент.
Поэтому, уважаемые граждане України, шановні наші, міцні громадяни України, у кого є родичі в Росії, впевнений є, у кого є друзі, журналісти, хто знає блогерів тощо, будь ласка, звертайтесь до них, вони повинні постійно говорити про це.
Алло. Не слышу эфира. Не слышу эфира. Алло. Нет.
Тоді Росія буде знати правду. Це дуже важливо. Дякую вам. Ми будемо детально виходити щогодинно, розмовляти з вами, розмовляти з нашим населенням, суспільством. А з цього моменту це вже наша вся багатомільйонна армія. Слава Україні!